Місяць назад ми з вами саджали малечу, яка прийшла до мене в торфостаканчиках та у мосі. І зараз я перед вами звітуюся. Із трьох орхідейок, які я садила, у двох з них прокинулися корінчики, вони розкуклилися. Зараз покажу, які вони гарні. Приближу. Ось все, яка красота. Бачите? Прокинулися і стрімко ростуть. Це у мене Таїда Блаш, Pink Butterfly. І ось у другої теж прокинувся корінчик. Це у мене Pearl Queen Таїда. Вона тепер буде стрімко рости. А у цієї моськи малої ще поки що в закукленому стані, ще вони не прокидаються, просто такі, як саджали, і вона нарощує уверх корінчики. Ну, тургор листя дуже гарний, вони такі щільні. Так що почекаємо. Нагадую, що пройшов місяць.